Запрошую зараз до слова Еткіну Ірину Ігорівну, старшого викладача кафедри історії Центрально-Східної Європи Чернігівського національного педагогічного університету, кандидата історичних наук.
Тема мого виступу – зміни адміністративно-територіального устрою Чернігівської губернії під час Української революції 1917-1921 років. Ну, спробую спочатку, в принципі, ця тема для присутніх тут істориків досить є знайомою, і треба наголосити на тому, що якраз адміністративно-територіальний устрій в час Української революції, з нього можна зробити висновки, що якраз ось так реформувати адміністративний устрій не можна. І це привело якраз до анархії і до втрати влади як в Україні українським режимом в цілому, так і в Чернігівській губернії зокрема. А починалося все не начебто і непогано, коли був створений губернський виконавчий комітет на чолі з людиною абсолютно авторитетною на Чернігівщині, це Іллею Шрагом. Але паралельно існували і інші органи влади, такі органи влади, як вже не обрані на місцях, а прислані від Центральної ради, яка підкорялася тимчасовому уряду, це губернські комісари. І не начебто на губернському рівні вони співпрацювали досить таки непогано. Перший з них був Октябрист Бакуринський в 17-му році, буквально через пару місяців він був змінений його однопартійцем Іскрицьким. Звичайно, порівнятися з авторитетом Шрагу губернські комісари не могли, це якраз доводить про те, що ту тезу, що чим далі ми відходимо від козацької епохи, тим менша довіра на місцях до центральної влади. І якраз це довели селяни, які показали свою активність, створювали свої органи влади, в тому числі спочатку проголошували свої ідеї на селянських з'їздах. І якраз селянським з'їздом Іскрицький був знятий з посади губернського комісару. За що? А за те, що він октябрист. А октябристи вже вийшли з моди в дуже бурхливий революційний час 1917 року. Його наступником Центральна Рада призначена на посаду губернського комісара Чернігівщини Дмитра Дорошенка. Декілька слів і дуже важливий якраз територіальний устрій, який змінювався в цей час. Зміни були не найкращі, Чернігівська губернія значно зменшувалася в своїх розмірах. Якщо в 14-му році, на момент 17-го року, на початок революції, вона складалася з 15 повітів, то вже другим універсалом 4 північні повіти ставилися під сумнів, а чи є вони українськими другим універсалом Центральної Ради після переговорів із тимчасовим урядом. Хоча місцеві організації, самоврядні організації трималися за те, щоб залишитися в складі Чернігівщини. А залишитися в складі Чернігівщини означає залишитися в складі України. І найбільш актуальним це питання було вже після більшовицького перевороту, коли це поставало питання, що ось ці повіти Мглинський, Стародубський, Суразький, Новозибківський, чи вони є частиною радянської держави більшовиків, чи вони є частиною української держави, яка проголошує свою автономію, а потім і незалежність. І якраз абсолютно не з питання національного, а скоріше з питання приналежності державного питання і приналежності до зовсім іншого режиму, самовладні інституції, чим далі, тим більше, і під тиском громадськості виступали за те, щоб залишитися в складі Чернігівщини. В цей час створено було різна кількість самоврядних інституцій. Вони абсолютно не могли між ними розмежовані функції. І намагалися порятувати організацію, яка існувала до цього земства, хоча на місцях вона вже дискваліфікувала себе повністю, населення їй не довіряло, і в так звані народні управи, а по-старому це назви волосні земства, селяни не хотіли навіть за ці установи голосувати. Це означає, що вони абсолютно втратили довіру до тих інституцій, які були за попередньої влади, за царизму. Водночас виникали нові провладні органи місцевого самоврядування, хоча тільки в квітні тимчасовий уряд дозволив створити губернські і повітові земельні комітети, продовольчі комітети. Проте на цей час вони абсолютно, як гриби, після дощу виникли самостійно. І якраз вони користувалися авторитетом і серед громадськості, серед населення, більшість якого, величезну більшість становили селяни. Проте вони були настільки радикальними, що вони, ці органи влади, абсолютно не скрізь і не завжди слухалися наказів повітової влади, а тим більше влади губернської. І виходить, що в принципі Чернігівська губернія, якщо її центральні повіти і південні повіти все-таки мали такий києво-центристський напрям і намагалися слухатися тих наказів, які приходили від Центральної Ради і які намагалися на Чернігові бути впроваджені губернською владою, то північні повіти впроваджували абсолютно інші свої самочинні накази, які йшли в розріз із державними Державною вертикаллю влади, із державною програмою. Ну і чи була така державна програма, сказати вкрай складно, оскільки чіткої вертикалі влади так створеної не було. Це якраз була одна з причин того, чому центральна влада цю владу так і не втримала. Далі все дуже змінювалося швидко. Перше пришестя більшовиків до губернії було недовгим, але вкрай невдалим. І потім Центральна Рада повернулася з німецькими військами, було створено після неї вже гетьманат Скоропадського. Ось тут сталася дуже дивна колізія. В цей момент Чернігівських губерній було вже дві. І вони дві були по документам. І ці дві Чернігівські губернії практично ворогували між собою. Перша Чернігівська губернія – це основна, яка підлягала гетьманату Скоропадського. Друга Чернігівська губернія – це так звана нейтральна зона. В принципі, вона вважалась нейтральною, але для більшовиків чужих земель не буває. Вона була нейтральною по паперах, але по паперах радянської влади вона входила до радянської держави. Межа між ними проходила через міста Сураж, Унеча, Стародуб, Новгород-Сіверський, Глухів. В цей же час за рахунок інших повітів Чернігівська губернія збільшилась. До неї було приєднані частини Гомельського, Путивльського, Рильського повітів. Однак за демаркаційною лінією опинилися 43 волості Чернігівської губернії, які радянською владою було поділені на 5 повітів. В тому числі це повіт Мглинський, який був поділений на Мглинський і Почепський, Стародубський, 8 з 12 волостей, Суразький, 12 із 14 волостей, Середино-Будський, створений із половини Новгород-Сіверського повіту. Дві губернії чернігівські, створені в 18-му році, жили за абсолютно протилежним сценарієм. В першій каральні загони відшукували більшовиків, представників місцевих радянських органів влади, карали співчуваючих їм селян, повертали землі та маєтки поміщикам і так далі. Але все ж таки це був порядок, тому що повний безлад був на другій території Другої Чернігівської губернії. Кореспондент газети назвав цю територію більшовізією, таємничою країною прифронтової смуги, краєм спалених сіл, канібальської ненависті нащадків Пугачова, областю найбільш відчайдушної каторжної потолочі, від якої наполовину відхрестилася навіть сама радянська влада. Ключове слово «наполовину». Тобто відхрестилася на папері, але там проводилося все радянське законодавство, в тому числі і самі представники місцевих повітових органів влади говорили, що вони вже відібрали все, що можна, і знищили буржуазію як клас. В основному тут знищували В буквальному фізичному плані. І говорилося, що це набуло не стройних і вишуканих форм, хоча складно сказати, як можна знищувати буржуазію як клас вишукана, а більш таких відразних форм. І проте радість була з того приводу, що все-таки буржуазію як клас і всі експлуататорські класи перемогли. В дійсності там відбувалися єврейські погроми в Новгород-Сіверському, утворені були комітети бідноти з різних покидьків, які під гаслом соціалізації грабували селян до чобіт і останньої сорочки включно. І ось далі. Маючи порівняння між двома Чернігівськими губерніями, все населення ось цієї прифронтової смуги, ось цієї нейтральної зони, висловлювалося за те, щоб увійти до складу Чернігівщини основної і до складу української держави гетьмана Скоропадського. Новгород-Сіверський староста отримав ряд прохань від населення приєднати всю територію повіту до основної частини губернії України. З подібними ж проханнями зверталися і до німецького командування, і до гетьмана з вимогою приєднатися до української держави. Знову ж таки, причина була не в національному питанні, а в тому розгулі анархії, який існував на другій території Чернігівської губернії. Об'єднатися то дві губернії Чернігівські об'єдналися, але вже під владою більшовиків. І досить таки ненадовго, оскільки прецедент був вже, і вже частина Чернігівської губернії була в радянській державі, то це значно полегшувало і ніякого права нації на самовизначення тут дотримане не було, які проголошували і самі більшовики, і взагалі це було вже частиною міжнародного права кінця Першої світової війни, яке проголошував і Вільсон в своїх пунктах, але цього права, на жаль, не було дотримано ані в Паризькій мирній конференції, ані в поділі Чернігівської губернії у 1919 році. І через те ще як такої не було центральної влади в Чернігові, оскільки на початку 19-го року діяло два губревкоми, один із них створених в Клинцях на півночі Чернігівщини, який відразу захопили більшовики, інший в самому Чернігові, по мірі того, як там була створена радянська влада. І ці губревкоми між собою воювали. І тільки з втручання наркома внутрішніх справ УРСР тодішнього Кліма Ворошилова створило центральну владу у вигляді губревкому в 19-му році. Але на це треба було певний час. Однак дуже швидко, чи не найпершими своїми рішеннями, прийняли постанову про те, щоб передати 4 північні повіти Чернігівської губернії у 19-му році до новоутвореної Гомельської губернії. Для більшовиків кордони не мали великого значення, вони у майбутньому вбачали світову революцію, а територія Чернігівської губернії зменшилася на 15 тисяч квадратних кілометрів.
В тому числі відійшло від Чернігівщини до Гомельської губернії, а пізніше вже за часів радянської влади до Брянської губернії Російської Федерації велика кількість населення. Ну, якщо брати станом на 17 рік, то це було 636 з лишнім тисяч людей, які були приєднані до Гомельської губернії. Ну, а щодо довіри населення до владних інституцій часів гетьмана Скоропадського, часів Петлюри, режиму Петлюри, який вкрай недовго відбувався на Чернігівщині, то вони також не викликали великої довіри. Через що? Через те, що населення оцінює дії влади не за тими програмами, які проголошуються зверху, а за тими представниками, які є на місцях. І в тому числі за немаловажливим моментом це служби силові, каральні, які на той час практично впроваджували державні програми. Так ось було з'ясовано, що за часів 17-21 роках режими змінювалися, а владні каральна система представлялася одними й тими ж самими людьми. Тобто, як це не дивно, і в загонах більшовиків-красноармійців, які підтримували замоскворічних більшовиків, що прийшли в 17-му році, і в каральних загонах гетьманату Скоропадського, і подальшому в петлюрівських частинах були одні й ті ж самі діячі, яких населення страшенно боялося і чиї нагайки вже не один раз пройшли по їхніх спинах. Ну і за таких умов особливої довіри до влади центральної, до влади повітової, губернської, звичайно, не було. Кожен режим оцінювався по тим діячам, які були представлені на місцях.
Дякую, Ірино Ігорівно.